Адвоката Олексія Ладіна, який захищає кримських бранців і українських військовополонених, кинули до буцегарні на 14 діб. Окупаційний Київський райсуд Сімферополя покарав його за нібито публікацію екстремістської символіки. На фото, опублікованому Ладіним ще у 2018 році, де бранець тримає аркуш з написом «Кримські татари не терористи» і малюнками українського та кримсько-татарського гербів, окупанти вгледіли символіку батальйону імені Номана Челебіджихана, який в Росії визнали терористичним.
Более того, суд отказал нам в вызове этого специалиста, чтобы он нам пояснил вообще по поводу своего образования, философа, вот, философского образования и им представления таких вот заключений. И, во-вторых, почему она посчитала герб Украины и крымско-татарский флаг и слова «крымские татары не террористы» экстремистским материалом.
Окрім двотижневого арешту в російському ізоляторі, окупаційні судді оштрафували Олексія Ладіна на 45 тисяч рублів. Таке покарання вигадали за нібито дискредитацію російської армії, за допис у Фейсбуці про те, що застосування касетних бомб – це воєнний злочин.
Все знают, что Алексей ведет громкие уголовные дела, в которых участвует Федеральная служба безопасности, обвиняет людей в статьях, касающихся там экстремизма, терроризма, украинских военнопленных он защищает в данный момент и так далее. Я думаю, и это и преследование именно связано вот с этой его профессиональной деятельностью.
Олексій Ладін надуманої провини не визнав. Російські силовики схопили адвоката вранці, коли той повертався з Ростова-на-Дону, де захищав українських військовополонених. Чоловіка без будь-якого дозвільного документу відвезли до його оселі для обшуку, вилучили всю електроніку, комп'ютери і телефони. Сили спецоперацій підірвали колію в Мелітополі, відрізавши росіян від постачання боєприпасів і палива на фронт. У ССО зазначили, що підрозділ руху опору пошкодив 150 метрів залізничного полотна та потяг, який щодня возив із Криму до Мелітополя та Дніпрорудного боєприпаси й пальне. А у зворотньому напрямку пошкоджену техніку та награбоване, залізну руду, зерно та інше. Втрати ворога встановлюються, додали у силах спецоперацій.
Український воїн дійсно потрапив у полон під час попередньої висадки в Криму. Це підтвердив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов, а також представник ГУР Андрій Юсов. Йдеться про українського розвідника Олександра Лобуса, зафіксованого на кадрах російських окупантів. Юсов наголосив, що Україна працює над тим, щоб повернути захисника з російського полону та звільнити тимчасово окуповані території наших людей, які там перебувають.
На превеликий жаль, але це реальність. Деокупація українських територій пов'язана із жертовністю і жертвами наших оборонців і захисників. В даній ситуації мова йде про спецпризначенців, і ми можемо лише підтвердити, що Україна зробить все можливе для того, щоб обов'язково кожен полонений український захисник повернувся додому.
4 жовтня спецпризначенці Стугни та Братства у складі спецпідрозділу Тимура десантувались у Криму. Бійці висадилися з катерів і гідроциклів і одразу прийняли бій з росіянами. Окупанти запевняли, що змогли відбити атаку. В ГУР визнали загиблого та пораненого бійця, який потрапив у полон, але зазначили, що втрати росіян неспівставно більші. Паркомати Севастополя не працюють через санкції Євросоюзу у відповідь на повномасштабне вторгнення в Україну. Виробник апаратів Flowbird призупинив технічну підтримку та роботу програмного забезпечення пристроїв, бідкається окупаційна влада міста. Тому їх упродовж місяця мінятимуть на обладнання російського виробника. Нині пристрої для безготівкової оплати за паркування у Севастополі не працюють. Залишається можливість сплатити через спеціальний додаток чи СМС. Раніше у такій же ситуації опинився російський Владивосток.